Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Ford Ranger 2022 року випуску з пробігом всього 5000 км. Автомобіль приїхав до нас рік тому з Америки з незначними пошкодженнями по правій стороні. Фарбовано тільки два елементи. По автомобілю зовсім ніяких зауважень та нарікань немає, так як це автомобіль, можна сказати, що новий. По комплектації у нас стоїть велика резина. Комплектація називається Тремор. Тут стоїть тремор, підвіска, автоматична коробка передач, двигун з об'ємом 2,3 літра на 270 сил. Також у нас іде тремор сидіння, це комбіновані сидіння із шкірою та алькантарою, підігрів передніх сидінь, вибір режиму їзди, оригінальна мультимедіа Ford, мультимедійне кермо. По задньому ряду у нас також ніяких нарікань немає. Все дуже чудово виглядає, все стильно, гарно. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нас. Місто Львів, кільцева дорога 60. Знаходимося ми навпроти нового Епіцентру. Приїжджайте та купуйте.